Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У газеті «Голос України» сьогодні оприлюднено офіційні результати виборів до Верховної Ради. Однак у 5 мажоритарних округах переможця так і не було названо. Опозиція впевнена у фальсифікаціях, не визнає результати виборів до оголошення її кандидатів переможцями у низці округів, але вже отримані мандати здавати не збирається. Водночас прем'єр Микола Азаров закликає до утворення широкої коаліції. Про перспективи роботи Верховної Ради сьомого скликання говоримо з новообраними депутатами. Партію регіонів представляє Володимир Олійник, «Свободу» Андрій Мохник. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Отже, вчора ЦВК оголосила офіційні результати виборів. Те, що у 5 округах результати, ну, як сказала ЦВК, встановити неможливо. Те, що по одному округу прокуратура проводить розслідування. Те, що є заяви спостерігачів про невідповідність виборів демократичним стандартам. На основі всього цього, чи дійсно можна вважати українські вибори такими, що просувають демократію вперед? Найкращими в історії України, як сказали хтось із ваших однопартійців, пане Володимире.
Так можна визнати, тому що якщо ви повернетесь історично до кожних виборів, то ви знаєте, що після виборів зразу кажуть, брудніших виборів не було. На сьогоднішній день, я вам скажу, вибори пройшли нормально. Були проблеми пов'язані з тим, що змішана була система, і оцього гостроти, оцієї, знаєте, напруги додали мажоритарні округи. І в цьому відношенні потрібно нам, безперечно, повернутися до законодавства, вдосконалити. Ну, 5-6 днів підраховувати ні одна комісія не може. Але ви тут добре згадали про те, що ЦВК визнало. Я був здивований, коли всі члени ЦВК, і навіть ті, які представляють опозицію, все-таки визнали факт неможливості встановлення результатів по цим округам. Хоча, в принципі, по закону є правова підстава, якщо існує такий прецедент, взяти до свого впровадження і порахувати, і замість окружної комісії прийняти рішення. Але сьогодні ми маємо факт юридичний. І тому потрібно, напевно, виходити з того, щоб у законний спосіб, демократичний, провести там вибори і прийняти відповідне рішення. Але вдосконалювати законодавство потрібно. Потрібно повернутися до ідеї того ж виборчого кодексу.
Пане Володимире, і все-таки уточню, от ви сказали, що вас здивувало таке рішення ЦВК. А як можна назвати, трактувати це рішення? Що це неспроможність ухвалити рішення, яке в принципі можна ухвалити?
І мене здивувала, знаєте, одностайність. Одноголосно вони прийняли це рішення, навіть і ті, хто представляв опозицію. Бо там, ось зараз ви бачили вже підсумковий результат, підсумкове рішення щодо виборів, і ви бачили, що окремі члени ЦВК висловили свою особливу думку. Ну, вона політична думка, бо вони представляють Як правило, ці представники ЦВК політичні партії, вони їх підписали і визнали тим самим, що вибори відбулися, є результат. Але коли вони одноголосно сказали, що нема підстав, це мене дещо здивувало. Значить, напевно, вони глибоко вникли у питання, напевно, вони то добре знають, що підстав встановити результати у них не було. І тому вони таке прийняли рішення, направивши його на адресу Верховної Ради.
Пане Андрію, ці 5 округів, ну, опозиція каже, що набагато там більше, 2 округи ще по Вінниці. Чи є це дійсно підставою говорити про те, що вибори були сфальсифіковані, що вони були дуже брудними і, ну, погрожувати анулюванням списків в результаті від цієї дії опозиція поки що відмовилась? Все-таки йде працювати в парламент.
Наша оцінка, що ці вибори були недемократичні, нечесні і непрозорі. Якщо подивитися на всіх етапах, починаючи, наприклад, з формування окружних виборчих комісій. От Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не потрапило в жодну окружну виборчу комісію. Такий жереб нам випав. Так само, як фракція «Удар» не мала жодного представника в окружній виборчій комісії. І далі по кожному пункту можу нагадати, що, наприклад, в переддень голосування, коли вже поступили бюлетені, масово почали ставити штамп «Вибув» напроти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І якби не реакція наших спостерігачів, окремих членів ДВК, якби не реакція суспільства, коли вже нам просто кинулися допомагати, то очевидно, що ці вибори взагалі би зайшли в глухий кут. Тому що Шаповал, голова комісії, голова ЦВК, визнав, що на 55 округах це було. І вдалося це зупинити і, по суті, спочатку локалізувати, потім мінімізувати. І на декількох лише дільницях вибори почалися пізніше, в зв'язку з тим, що замінювали бюлетені, на яких стояв штамп «Вибув» напроти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Можемо говорити далі. І якщо говорити про рішення ЦВК по 5 округах, то мені здається, що вони були настільки шоковані тим безпреділом, який творився в цих окружних комісіях, що вони просто не взяли на себе відповідальність будь-що туди втручатися. Бо псувалися бюлетені, фальшувалися протоколи, робилося дуже багато таких речей, за які, в принципі, наступає кримінальна відповідальність. І те, що по 223 округу, де балотувався Юрій Левченко від «Свободи» і Пилипишин як самовисуванець, сьогодні прокуратура проводить розслідування щодо того псування там сотень бюлетенів на користь самовисуванця, по суті, провладного кандидата. І в цій ситуації ЦВК проявила бездіяльність, і ми в цьому плані маємо певну претензію, бо ті ж самі протоколи з мокрими печатками, всі протоколи в багатьох екземплярах з 223 округу були. І тільки після того, як окружна виборча комісія ухвалила незаконне рішення про перерахунок бюлетенів, Їм треба було отримати доступ до тих бюлетенів, вже зіпсутих, і почали перерахунок, вони, звісно, встановили інший результат, і вже тоді є кілька протоколів, і, звісно, ЦВК сказало, ну, вибачте, ми тоді взагалі не втручаємося.
Ну і що тепер? Давайте вже поговоримо про те, що робити далі, зокрема з цими 5 округами. Взагалі, чи є вихід із цієї ситуації? Чи можна обрати народних депутатів, чи встановити, як інший варіант, результати в цих 5 округах зараз? Чи в нас наступні 5 років Верховна Рада буде працювати у складі 445 народних обранців, пане Володимире?
Ні, ви знаєте, в 2002 році подібна ситуація була. Було недообрано 3 депутати. І були повторні вибори оголошені, і вони відбулися, і був результат, і депутати працювали. От коли я тут почув від свого колеги майбутнього про те, а може і нинішнього вже колеги, бо де юре і де факто це різні речі трішки, про те, що от комісія незаконно прийняла рішення. Ну це право комісії перерахувати, так воно прописано в законі. А коли я був на округу, де змагалися Лісов і Терьохін, і депутат Верховної Ради Павловський ліг на короба із бюлетнями, то покажіть мені закон, де дається право народному депутату лягати в такий спосіб, як би захищати.
Він охороняв їх так, в такий спосіб.
Ні, так в такий спосіб немає захисту. Це не конституційна норма. Що він там робив з тими коробами, не знаю. Якщо йому так подобається лежати на коробах, будь ласка, від телевізора і вдома собі лежи. Але коли комісія приймає рішення, вона повинна це виконати рішення, якщо суд його не зупинив. І от на цьому ж округу, коли врешті на п'ятий день перерахували, співпали результати. Я їх запитую, а чому 5 днів отака була позиція зайнята, не дати? Це право комісії. Значить, ми повинні говорити про закон. Якщо право є комісії, хай перераховують. Але ми повинні врахувати, що на четвертий, п'ятий, шостий день ефективність роботи комісії, яка повинна непреривно засідати, знижується. І тому треба інші механізми ввести, щоб підводити підсумки.
Які?
Швидко. Ну, я вам скажу відверто, напевно, тут було правильно поставлено питання. Як же так ми в дільничих комісіях не присутні? Напевно, великі політичні партії, які представлені в парламенті от сьогодні, повинні формувати такі комісії, бо вони мають вагу. Тут не можна сказати, що це провладні, тому що є й опозиційні, але коли вже отримали, туди перенести, я веду розмову, туди перенести.
Тобто все-таки норма про жеребкування, вона є не дуже коректною.
От всю ніч порахували, отримали протоколи, а вже сама комісія повинна позбавлена бути права перераховувати. Бо ми кажемо, там, на дільничій комісії, за одну добу встановити результат, який би він не був би. Туди перенести весь контроль і так далі.
Ну і все-таки, пане Володимире, ви Дайте відповідь на запитання, тобто повторні перевибори. Уже маючи позицію і рішення ЦВК, маючи постанови судів, тобто залишається тільки цей варіант
Ні. Дивіться. Поки що, перш за все, давайте так, процес не завершено, ще ж оскарження є, і вже процедура по окремим округах, да, Вищий адміністративний суд.
в судах вищої інстанції.
Але немає правового рішення, бо по 104 прописано так, тільки постанова буде, 60 днів і вибори призначаються. Але ЦВК сказало, є проблеми. І ми звернемося в Верховну Раду для того, щоб в правовому відношенні врегулювати цю ситуацію. Напевно, будуть якісь конкретні звернення ЦВК. Але повторні вибори призначаються, ми так визначили, ну поки що так в законодавстві, це компетенція ЦВК. І в своїй постанові Верховна Рада чітко про це вказала.
Це нагадує так, знаєте, м'яч пасують один одному, Верховна Рада ЦВК, ЦВК Верховній Раді. Пане Андрію, опозиція все-таки як вважає логічним поступити в цій ситуації, щоб вирішити долю цих п'яти округів? Готові на перевибори?
По-перше, готові, тому що очевидно, що на всіх цих п'яти округах перемогли представники опозиційних сил. Але я би хотів все-таки завершити питання, наприклад, з тим перерахунком. Бо насправді, що виявилося і чому прокуратура, власне, порушила кримінальну справу? Тому що те фальшування відбувалося в прямому ефірі. Вся країна, весь світ бачив про те, що насправді на перерахунок були відправлена певна кількість дільниць, на яких були зіпсуті бюлетені за Левченка, ні за кого більше. І оця кількість бюлетенів, більше тисячі, там 1400 з лишнім бюлетенів, які були зіпсуті, вони, врешті-решт, ну, зменшили результат Левченка і дали перемогу нібито Пилипишину. І вже тоді, незважаючи навіть на те, що було рішення ЦВК про перевибори, про те, що вони казали, що неможливо встановити, все-таки окружна виборча комісія довела до підсумкового протоколу, привезла його в ЦВК, до честі ЦВК Центральна виборча комісія сказала, раз у нас було рішення, що неможливо встановити, ми беремо цей протокол до відома, але по ньому результатів не встановлюємо і не оголошуємо. Щодо, власне, підрахунку голосів чи можливості встановлення результатів виборів. Очевидно, є округа, де ще можна встановити по протоколах з мокрими печатками.
Із цих п'яти.
Із цих п'яти.
Не всюди документація пошкоджена.
Але не всюди. Бо я ще раз кажу, що вже є декілька варіантів протоколів. Ну, очевидно, що два є варіанти протоколів. Перший основний, який був зроблений на дільничних комісіях, і другий – це той, який вже зробила ОВК, перераховуючи сфальшовані бюлетені, зіпсуті бюлетені. Питання перевиборів. Ми готові. Зрозуміло, що є певна колізія законодавча, треба враховувати це, треба ухвалювати зміни, треба виділяти кошти на ці вибори і треба ці вибори провести. Очевидно, Партія регіонів, оскільки і їхні члени в Центральній виборчій комісії, і Верховна Рада, яка голосувала за те, що дійсно треба проводити перевибори по цих округах. Це, по суті, мають піти на ці перевибори і дійсно провести їх так, як це відповідно до законодавства, а не так, як це відбувалося всі ці два тижні, що ми спостерігали за цим жахом.
Там кандидати будуть... Я перепрошую. Там кандидати, пане Андрію, будуть єдині від опозиції, ті самі люди, які за вашим переконанням здобули перемогу.
У представників опозиційних сил, у «Свободи», «Удару» і «Батьківщини» є розуміння, що треба висувати єдиних узгоджених кандидатів. Очевидно, це ті люди, які вже пройшли це горнило виборчої кампанії. Очевидно, це ті, які стали вже переможцями. Просто треба ще раз зафіксувати цей факт.
Дякую, пане Володимире. А партія регіонів буде висувати своїх кандидатів у цих округах?
Ну, напевно, буде рішення партії, я його сам не приймаю, але партія буде дивитися і, безперечно, має право. Тобто я сьогодні не можу відповісти за партію. В той же час я розумію ЦВК, яка не взялося до перерахунків, от я казав, що не міг зрозуміти, а зараз думаю, почекайте, один лежав на ящиках із цими бюлетнями, а депутат Москаль їх в сумках носив, і, безперечно, в членів ЦВК можуть бути сумніви, чи все там гаразд, і краще чистоту витримати в цьому відношенні. Є доручення президента провести розслідування. Я вам скажу, коли мене питали, а чому так запізно, або ні вчасно. І скажу вам чому.
І чому по одному округу тільки?
Ні, чому? 9 кримінальних справ. Вчора прокуратура повідомила 9 кримінальних справ за порушення виборчого законодавства. По округу конкретному порушена справа. Далі йде ще дослідження матеріалів.
220.
А чому не можна було раніше? Оскільки суб'єктами виборчого права це є члени комісії, спостерігачі і так далі, і провести слідчі дії неможливо, бо йде процес непреривний. Якщо ви викличете на допит голову або члена комісії, зразу політичні сили скажуть, бачите, втручаються. І тому спостерігали, фіксували, але в рамках 94 і 97 Кримінально-процесуального кодексу 10 днів відводиться для того, щоб прийняти остаточне рішення. І зараз ці рішення будуть. Там, де буде порушений закон, не дивлячись свої, не свої, чи член партії регіонів, чи іншої партії, будуть притягнуті до відповідальності. Влада, як ніхто, були не зацікавлені в такому результаті. Була зацікавлена опозиція, бо опозиція що хотіла? Більшість отримати в парламенті, владу. Коли недоотримали, почали отакі нагнітання ситуації. І коли хтось мені говорить, що не мали права перераховувати, да це право комісії, поважайте закон.
Ну, кажуть, був би паритет 185 на 185 мандатів без самовисуванців.
Але
Якби не це округа, якби не визнані недійсними голоси на кількох десятках дільниць.
я хочу вам сказати, знаєте, це, я вам скажу, у політичній ситуації це як в Олімпіаді, ти повинен виграти. А те, що ти друге, третє місце, це такі, знаєте, призові. І тому, як би й 5 там не добавили, от зараз давайте відверто, ми попали в ситуацію з ними одинакову. Їм 5 голосів нічого не дає, і нам 5 голосів нічого не дає, бо формувати треба більшість не в березні місяці, а ось зараз уже в грудні місяці. І тому Я вам скажу, ми були не зацікавлені в тому, щоб такий
Про парламент ми ще договоримо, пане Володимире. Будь ласка, ваш
Але пане
гамір здійснити.
коментар, пане Андрію.
Володимире, от дивіться, тут питання ж навіть не про 5 мандатів. А що робити з тими 30 тисячами громадян, який вибір просто суд взяв і перекреслив в Обухівському районі за поданням Засухи? Як це пояснити? Тобто, насправді, тут же ж мова йде навіть не про мандати. Мова йде про те, що люди прийшли, зробили своє волевиявлення, а потім партія влади, потім кандидати-мажоритарники починають цей вибір переінакшувати в різний спосіб. Хтось викликає Беркут, хтось, як Засуха, через суди скасовує волевиявлення 30 тисяч громадян і так далі. Як оце назвати?
Потрібно в даному випадку, я погоджуюсь, річ неприпустима, але треба почитати рішення суду. Якщо це було так, скасуйте нам округи і без підстав. Це злочин. Якщо там були юридичні підстави, суд не повинен брати на себе. Але хтось же ці підстави сформував злочинні, попсував і так далі, розслідувати кримінальну справу. Але я хочу вам сказати, і весь світ виборче законодавство не має досконале. От я недавно почитав висновки ОБСЄ по США. Я був шокований. Там за недосконалої системи формування списків 50 мільйонів не було допущено до участі в виборах.
Ну, про це голова ЦВК Росії Чуров так само говорив. Пане Володимире, а після цих виборів ну, ви особисто стали прихильником моделі виборів за відкритими списками з регіональним представництвом?
А я за Сполучені Штати кажу. Я хочу вам сказати так, я і висловлював свою точку зору про те, що потрібно, і вона є спільно, я бачу відкриті партійні списки, де люди бачать конкретного кандидата і можуть оцінити його якості як людини і бачать, яку політичну силу він представляє.
Мажоритарка ж себе виправдала чи ні, на вашу?
Бо в цьому випадку, я вам скажу, ми довели вибори до абсурду. Інколи люди не дивились на кандидата. От бренд є і вперед. А от зараз повторні вибори, люди додивляться до кандидата, бо можуть прийти більш потужні гравці, які мають вагу політичну, які мають репутацію добру. Бо тут, я вам скажу, для декого виграш був несподіванкою. І не тому, що він виграв, тому що так недолюблювали владу і так любили цілому бренд, що кого-небудь. Але це небезпечно, бо так же можна провести і людину не зовсім порядно.
Пане Володимире, сподіваюсь, ви не про Левченка, який закінчив Лондонську школу економіки, Магдебурзький університет і, ну...
Ні, я вам кажу, я вам про інших кажу кандидатів, яких добре знаю.
А, ну це вже інше питання.
Да, я знаю деяких кандидатів, де і
Бо
Пане Андрію, ну я так розумію,
мої...
кандидат від «Свободи» був, власне,
опозиція двома руками за вибори наступні
Але вибір є вибір, я вам скажу відверто, вибір є вибір. Тут треба так, хто б люди не вибрали, це їхнє право.
за відкритими списками.
очевидно, це наше програмове завдання, і ми...
То, будь ласка, якщо партія регіонів буде за це висловлюватися, то я думаю, що є, да, привід для об'єднання і
Уже в нас є спільна робота.
Насправді, вчора ми підписали спільну заяву з «Ударом» і «Батьківщиною», тобто «Свобода», «Удар» і «Батьківщина», Ми маємо напрацьований виборчий кодекс, який передбачає систему з відкритими партійними списками, і, відповідно, будемо її пропонувати.
спільного голосування.
Єдине, просто ми знову ж таки стикаємося з ситуацією, чи буде, наприклад, персональне голосування в Верховній Раді. От чи може зараз представник партії регіонів гарантувати, що це не буде отой цирк на дроті, як то кажуть, коли піаністи по 5-6 кнопок натискають, чи буде це голосування за помахом руки Чечетова і так далі.
Ну, для того туди опозиція йде, я так розумію, щоб цього
Тобто, насправді... Чи...
Якщо ви мені покажете в законодавчому відношенні, де Чечету забороняється піднімати руку, то я тоді скажу, що це порушення.
не було.
А де...
Щодо персонального голосування, я особисто буду голосувати і закликати і колег, і вас буду. Ви побачите, от журналісти прослідкують на перших порах, а далі побачимо. Але в опозиції серйозний уже є протиріччя. Там йде боротьба за лідерство. Вчора ж Анатолій Гриценко не підписав. Але там йде боротьба за лідерство, тому що, знаєте, триумвірат і так далі – це формули погані. Рано чи пізно будуть боротися за це лідерство. І тому креатив пропонують. Одні голодують, інші в морду соратникам готові дати. Але я вам кажу, ці протиріччя вони не переборять. І повірте мені, до влади ми їх поки що об'єднуємо, і вони борються з владою.
Ну, ви прогнозами зараз займаєтесь, пане Володимире.
Але коли вони прийдуть до роботи, вони будуть чубитись між собою, бо там є гординя.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ну зараз відповісте і пану Володимиру, мені цікаво, от Київ вже за опозицію проголосував, Свобода на третьому місці, в двох центральних округах навіть партію регіонів перемогла і взагалі виграла вибори в центральних столичних округах. Чому Київ не вийшов вас підтримати під ЦВК? Проаналізували це?
По-перше, я би хотів сказати, що зараз підкидається оте яблуко роздору ніби в опозицію, що от все одно ви будете чубитися. Але це нам говорили впродовж минулого всього року. Тобто, починаючи з моменту ухвалення рішення, ухвалення закону про вибори, нову систему, про те, що от насправді що ж хтось когось кинув, хтось спеціально підняв бар'єр, наприклад, щоб свобода не пройшла і так далі. Але нам вистачило і політичної волі, і мудрості, і, власне, розуміння того, що ми маємо оцей шлях пройти, і скільки би там не говорили, але «Свобода» з «Батьківщиною» дотрималася всіх домовленостей, які були в нас ухвалені. Зараз ми маємо новий етап, маємо нові якби домовленості на новий етап нашої діяльності, і я думаю, що ми пройдемо з честю цей шлях.
Давайте про ці домовленості, я перепрошую, хотілося б більше дізнатися.
Щодо...
Сказано було про парламентські методи боротьби і про непарламентські. Можете хоча б так перелічити, які саме? Там старі блокування трибуни, там, я не знаю, ще щось може бути.
Ну, безперечно, я думаю, ми не будемо зараз відкривати плани парламентських методів боротьби, щоб партія регіонів,
Ви знаєте,
Не розслаблялася.
для них це був сюрприз.
ми їх знаємо, <laughs> повірте мені, ми знаємо їх.
Не всі, не всі, повірте, не всі. І деякі методи, які не застосовувалися, але будуть застосовані.
Нічого нового, да, знаємо ми.
Але ви, ну, все-таки, тобто це буде, ну, в цьому полягатиме робота, пане Андрію, чи
Буде дебош.
Ні.
все-таки конструктивний елемент там так само буде присутній?
Це безперечно, насправді ми маємо пакет законопроєктів, які будемо пропонувати, і є певні погодження і в економічній сфері, в соціально-економічній сфері, тобто питання щодо пенсійної реформи, щодо податкового кодексу, питання щодо мовного законодавства. Тобто в нас, в принципі, напрацьовані законопроекти в той час, коли йшла виборча кампанія, наші експертні групи працювали над виробленням законопроєктів.
Ну, тобто, якщо я собі уявляю...
Бо насправді завдання парламенту – це ухвалювати закони, тобто створювати для держави правила гри, по яких, власне, кожен буде підкорятися цим правилам.
Тобто я хочу зрозуміти, що немає такої позиції, виробленої у вас серед трьох політичних сил, про те, що от за ті питання, за які партія регіонів голосує, ми ніколи не голосуємо, а пропонуємо своє.
Почекайте, що значить за ті питання чи не за ті питання?
Як ми розумні якісь пропозиції вносимо.
Це є питання ті, які ми будемо пропонувати, і які мають певну, ви ж розумієте, є питання, вони мають певне ідеологічне, певне світоглядне навантаження.
Спільні голосування можливі?
І якщо воно розходиться з партією регіонів, то вони, очевидно, ніколи не будуть голосувати. Але якщо є, наприклад, технічні питання, ми ж не можемо говорити, що технічні питання, вони не будуть голосуватися, правильно? Це перший момент. Другий момент. Є питання, ви спитали, чому не вийшов Київ.
Так.
Насправді, розумієте, є певний шлях от революціонізації мас, як то кажуть. Тобто кияни зробили той результат, який зробили. Вимагати більшого, очевидно, вже це було би неправильно. Тому що насправді нам дали отой вотум довіри і сказали: хлопці, ви добрі, ми за вас проголосували, покажіть, що ви можете.
Тепер далі ви.
І тоді, я думаю, що на наступному етапі, коли ми продемонструємо, що ми можемо, і виникне подібна ситуація, а вона ж може виникнути на київських виборах, вона може виникнути на президентських виборах, тоді кияни, власне, і піднімуться. Бо якщо ми не виправдаємо той вотум довіри, то...
Дякую. Хвилина часу залишилась, так. Пане Володимире, 10 секунд і останнє запитання, просто ви самі зацікавлені в тому, що воно прозвучало.
Да.
Партія регіонів легко збирає більшість, тобто переговори вже почалися. Якщо у вас є 185 мандатів, за рахунок чого існуватиме більшість у парламенті?
Мажоритарщики. Я хочу вам сказати, навіть і ті мажоритарщики рано чи пізно, які прийшли від партій, вони побачать, що буде запропоновано безлад, штовханина, блокування, вони не підуть.
То нові тушки, да,
Це не їх.
Пане Володимире,
будуть?
Я ще раз кажу, вони будуть голосувати.
ви про свободу говорите?
Ніхто не ставить питання, побачимо, ніхто не ставить про перехід.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, не побачите?
Але ми чекаємо 80 законів і з радістю підтримуємо всі ті пропозиції, які йдуть на користь України. А для того, щоб підтвердити, що у вас є п'ятиріччя, я вам скажу відверто, там біля ЦВК я очікував, об'єднуючи опозицію під державними прапорами, тобто прапори України були присутні, прийшли з партійними, кожний Чим побільше, щоб демонструвати, яка ж прихильність тих чи інших виборців до його партії.
Насправді,
І тому я ще раз кажу, у вас є великі проблеми. Але ми закликаємо до співпраці, до того, щоб разом змінювати ситуацію.
жодної співпраці з режимом Януковича «Свобода» не буде робити.
Якщо ви відкидаєте таку співпрацю, це шкодить інтересам держави.
Жодної співпраці не буде.
Навіть тоді, коли національні інтереси будуть співпадати.
Партія регіонів не захищає національні інтереси.
От бачите, одною КПК ми сьогодні вже з 20 числа вводиться. Європа визнала, що це прогресивний документ. Опозиція не голосувала. Вони кажуть, що це протирічить інтересам нації. Це безглуздя просто.
Там є положення, які можна говорити, що вони протирічать.
Це вже наступна тема.
Європейці визнали його як прогресивним і сказали,
Дякую.
Коли вам вигідно, ви кажете, європейці визнали.
що ми добре зробили справу.
Коли вам не вигідно, ви кажете, що Європа хай собі думає і відпочиває.
Маємо завершувати. Це була, дякую вам, була програма «Про головне», розмова про те, як влада та опозиція працюватимуть у новообраному парламенті. Побачимось. На все добре.